Всім гарного дня. Є у нас такі баклажанчики, дивіться, довгенькі. Ну, які є. Є такі овочі, помідор, цибулина така, морквина, перець, чесничок, зубчик, трошки селери, маленький кабачок. І це ми будемо робити ікру. Ікру з баклажанів. Першою ми обсмажуємо цибулю. Тим часом натираємо морквину на терку. Дивіться, цибулька почала така міняти колір, і ми додаємо моркву. Нарізаємо болгарський перець. Чи салатний, болгарський, хто як називає. Солодкий. Кидаємо перець, щоб обсмажувався, а отака сковородочка, де вищі бортики, то сюди будемо нарізати зараз баклажани і в ній будемо тушкувати починати, а потім зажарочку отут, ну, ту половину ікри змішаємо і буде тушкуватись. Нарізаємо баклажани наші кубиком. Таким невеликим.
Баклажани купили, дивіться, які гарні. Геть немає насінинок. Це дуже добре. Кабачок нарізаємо просто тому, що він у нас був такий маленький, щоб він там не валявся в холодильнику сам. То ми його додамо до такого більш благородного овоча. На цьому етапі трошки підсолили і на тій сковорідці, і на цій сковорідці. Нарізаємо чесничок і селеру. Цю сковородочку вже вимкнули. Тут ще піджарюються баклажанчики порізані. Селеру теж можна не класти сюди. Ми кладемо, бо вона в нас була просто. Помідор теж, ну, видаляємо несмачні, не гарні частинки там є трошки. І разом з чесничком, з селерою, і з піджареною морковкою, і цибулею, і перцем будемо перемішувати з нашими баклажанами. Просмажилось. І тепер змішуємо. Гарненько перемішали. Тепер додамо солі, додамо чорного перцю, додамо гіркого перцю, накриємо кришечкою і буде воно тушкуватись 30 хвилин. Ну, перцю і солі додавайте за смаком, який, як вам подобається, більше, менше. Ось такий перець у нас. Запах пішов уже такий характерний. Все це перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілились. Кришечка і 30 хвилин таймер. Але перед тим, як тушкувати, ми зараз хвилин 5 воно так постоє. Скуштуємо, можливо, щось додати потрібно. Буде там чи помідора додати, чи перцю, чи солі.
І чесничку зараз додамо ще. У нас той, що морожений. Скуштували і вирішили додати ще помідора. Ну, у нас жовтенькі такі, помаранчеві. Різниці немає. Все, поставили на маленький вогонь і 30 хвилин воно буде тушкуватись. Ну, вже виглядає смачно, вже пахне смачно. Так що повторюйте рецепти, ставте вподобайки, діліться відео з знайомими, з друзями, з незнайомими. Підписуйтесь на канал. Пройшло півгодини, бачите, чудово все протушкувалось. Зараз перемішаємо і лишимо його, хай настоюється.